Доброго дня! Мене звати Ірина Бондар. Я фахівчиня Балтського бюро правової допомоги. І сьогодні поговоримо про дискримінацію в трудових правовідносинах. Конституція України гарантує кожному громадянинові право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працею, яку він вільно обирає або на яку вільно погоджується. При цьому на законодавчому рівні забороняються будь-які форми дискримінації. То що ж таке дискримінація взагалі? Дискримінація – одне з низки явних і розповсюджених порушень прав і свобод людини. Підставою для вчинення дискримінаційних дій є стереотипи та упередження. Що ж стосується дискримінації у сфері праці, то це нерівні можливості працівників, наділених рівною продуктивністю або неоднакове до них відношення з боку роботодавців, суспільства і держави, а також свідоме обмеження прав суб'єктів соціально-трудових відносин, що перекриває їм доступ до рівних можливостей на ринку праці. Також необхідно відмітити, що першого грудня дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада України прийняла закон про мобінг, який передбачає відповідальність за цькування та приниження на роботі. Цей термін необхідно застосовувати лише тоді, коли йдеться про приниження на роботі. І найбільшим його проявом є психологічне знущання над колегою, групою працівників або керівництвом. Які ж існують форми та види дискримінації в Україні? Розрізняють два види – пряму та непряму дискримінацію. Пряма дискримінація – це випадки, коли людина цілеспрямовано відмовляє в чомусь іншій людині, або ж цілій групі людей певної раси, віку чи статі. Іншими словами, це випадки, коли до деяких осіб ставляться менш прихильно, ніж до інших в аналогічній ситуації. А непряма дискримінація проявляється у створенні певних умов, коли певна група осіб ставиться в несприятливу ситуацію в порівнянні з іншою групою, незалежно від офіційного законодавства держави. Як може проявлятися дискримінація саме у сфері праці? Дискримінацію на ринку праці можна умовно поділити за сферою дії та за результатами та виділити наступні її види. Дискримінація принаймні на роботу або при звільненні. Дискримінація у доступі до певних професій, посад або професійна сегрегація.
Дискримінація при оплаті праці, дискримінація при просуванні по службі в професійній кар'єрі, дискримінація при отриманні освіти або професійної підготовки. Яким же є алгоритм дій особи, яка зазнала дискримінації чи мобінгу на роботі? Перше, що потрібно зробити особі, яка зазнала дискримінації на роботі та бажає звернутися за захистом своїх прав, це визначити, яка дискримінація відбулась – пряма чи непряма. Коли саме відбувся факт порушення та чи є доказу факту дискримінації. У випадках, коли вчинювані дії підпадають під ознаки кримінального або адміністративного правопорушення, варто звернутися до правоохоронних органів. Якщо зафіксовані факти не підпадають під ознаки правопорушень, необхідно звернутися письмово до роботодавця та вказати на обставини, які особа вважає дискримінаційними. Також особа, яка зазнала дискримінації чи мобінгу, має можливість звернутися зі скаргою до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, подати звернення до відповідного територіального підрозділу Державної служби України з питань праці, звернутися до суду. Забезпечення принципу недопущення дискримінації у сфері праці повинно бути реалізовано на всіх етапах трудових відносин: при укладенні трудового договору, переведенні на іншу роботу, оплаті праці та звільненні. У разі, якщо ви потребуєте додаткових роз'яснень, ви можете звернутися на цілодобову гарячу лінію системи безоплатної правової допомоги за номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три або до Балтського бюро правової допомоги за номером нуль сорок вісім шістдесят шість два двадцять нуль два.